За матеріалами Служби безпеки України суд арештував активи вартістю в шістдесят мільйонів гривень російського бізнесмена Миколи Сердюка, який причетний до фінансування збройної агресії проти України. Рішення Феміди стосується шістьох компаній із виробництва і дослідження бурової техніки, а також виготовлення аграрної продукції у Київській та Сумській областях.
Встановлено, що Сердюк є власником Московського опитного заводу бурової техніки та Гідроінжстрою і належить до найближчого оточення керівників фінансово-промислових груп Кремля. За його вказівками підконтрольні українські підприємства виготовляли високотехнологічну продукцію для буріння нафтогазових свердловин і продавали її за кордон.
Наразі у межах кримінального провадження розпочато слідчими С Б У за частиною другою статті сто десять прим. два Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Планується повідомлення про підозру Миколі Сердюку і підконтрольним йому керівникам українських комерційних структур. Розслідування триває. Окрім того, вирішується питання щодо передачі російського майна Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів.